Всім доброго дня! Сьогодні у нас засідання постійної комісії з гуманітарних питань, питань соціального захисту населення, охорони здоров'я та законності. Семи депутатів є чотири депутати, кворум є, тому комісію ми можемо провести. Порядок денний про дострокове припинення повноважень заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. Інформує секретар сільської ради Оксана Володимирівна Шеванюк. Друге питання про затвердження складу виконавчого комітету Лука-Мелешківської сільської ради в новій редакції також інформує секретар сільської ради Шеванюк Оксана Володимирівна. І про створення сектору з питань ветеранської політики Лука-Мелешківської сільської ради також Оксана Володимирівна Шеванюк, секретар сільської ради. Хто за вирішення таких питань, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Тому е, слово Оксані Володимирівні.
Надійшла на ім'я сільського голови Богдана Івановича заява від заступника сільського голови Ткаченка Дмитра Володимировича. Він просить взяти до уваги та розглянути на найближчому засіданні сесії Лука-Мелешківської сільської ради питання про дострокове складання ним повноважень заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради у зв'язку з сімейними обставинами та звільнити його за власним бажанням на підставі статті тридцять восьмої Кодексу законів про працю України з третього березня двадцять п'ятого року. Богдан Іванович погодив цю заяву, і тому ми її виносимо на розгляд вашої комісії, щоб потім включити в порядок денний сесії.
Ну, якщо людина вирішила залишити, то певно
Це ж за власним бажанням. Ми йому компенсації не платимо ніяких, ні?
За власним бажанням. Ні.
Ні. Ну, раз таке є бажання людини, да, да.
потреба така.
Да, сімейні обставини.
Тоді хто за? Одноголосно. Питання за те, так. Е, друге питання про затвердження складу виконавчого комітету.
Так, в зв'язку з тим, що заступник сільського голови був членом виконавчого комітету, в зв'язку з його звільненням, його потрібно виключити тепер із числа е, членів та затвердити склад виконавчого комітету у новій редакції. Також Богдана Івановича появилася ще одна кандидатура. Він на сесії буде озвучувати це. В Тютьках і Прибузькому з'явилась людина, як, яка виконує обов'язки помічника старости. Тобто займається питаннями саме цих двох сіл, оскільки там ніколи не було такої посади. От, і Богдан Іванович пропонує включити його до складу виконавчого комітету, але вони ще зараз обговорюються, то ми на сесії вже почуємо більш детально. Ну, це такі дві зміни.
То ми, ми,
Не голосуємо за це питання?
Ми голосуємо, да.
да. Ми, ми голосуємо чи ні?
Ми просимо і рекомендуємо вам підтримати у новій редакції.
Ясно.
Ну, а хто він, фамілія його?
Да, ми ж не знаємо, да?
Да.
Лисенко, він є, він присутній, він Я бачила, прийшов.
Оголо, оголосила.
Як прізвище?
Тут немає.
Познайомимося.
Ну, то так, мабуть, не можна.
Ну, нам треба, нам треба Дмитра Володимировича виключити.
Ну, це ж темна лошадка.
На, ми, ми
А.
Давайте так.
одночасно просто ви поки виключаємо, а включати то буде вже зовсім
Да, давайте, да, за такий.
Ага.
інше тоді вже.
Да. Якщо ви подивитеся проект рішення, Раїса Миколаївна, там доданий склад виконавчого комітету без Ткаченка і без нової людини. Ви оцей нам потрібно, щоб
А.
Ми зараз виключаємо.
проект підтримали.
Ми виключаємо,
Да.
Да.
да?
Ми голосуємо за виключення.
Тобто, да.
Це не він, це інший.
Ви...
Оце. І там позаду він прикріплений, да. Можете зачитати.
Е, так, е, голова виконавчого комітету Августович Богдан Іванович, секретар Шеванюк Оксана Володимирівна, члени виконавчого комітету Комісарчук Майя Ірина, Вольська Олена Васильівна, Комісарчук Олександр Миколайович, е, Кухар Валентина Анатоліївна, Кислюк Олег Олександрович, Лепетун Людмила Васильівна, Ліфіров Леонід Олександрович, Тернопільський Олег Павлович, Цьомик Роман Вікторович, Чернявський Сергій Володимирович, Шило Віталіна Миколаївна, Шеремета Юрій Петрович, Яворська Людмила Миколаївна.
Це ці люди, які вже чотири роки з нами. Да. Час від часу ми міняємо, то в нас буває заступник відділу освіти змінювався, у нас була спочатку Маціпура, потім Цальк, тепер там Лепетун.
Ну, Лариса Петрівна.
Да.
А, м- а в мене питання є. Пам'ятаєте десь, чи це на початку того року, чи ще десь, може, рік назад, чи два назад, була ідея Старостинський округ окремо ще вивести у вас?
Ні, ні, сам старостинський округ не було. Ми мали додати помічників старост.
А, це, ну, чи помічники, тобто це буде помічник кого? Сам себе? А.
Ну,
Не сам себе, сам старости, помічник старости від Яршевки.
Ні, то там же старости. А, то він буде вважатися, ні, то він же ж, це виходить, що якщо там старости, а в тютьках нема, то там треба теж, ілі, а в тютьках і в Прибузькові. То.
це буде одна людина, яка буде займатися саме господарством цих сіл.
Як, а, то як він буде? Він просто буде називатися.
Я думаю, що в нас сесії почуєте. Тут в нас цього ми не розглядаємо з вами.
А.
Ми цього не розглядаємо. У нас є проект
Да, да, ми виключаємо.
<clears throat> Виключаємо тоді, добре.
рішення. Так. Хто за?
Голосуємо.
Да.
Хто проти?
Немає.
Нема.
Так, чотири, нуль, нуль,
У нас одноголосно все.
Да.
нуль. І ще одне питання про створення
Серйозна комісія.
А, він був у нас у школі, приїжджав. Тут мені сказав, що це.
сектор, про створення сектору питань з питань ветеранської політики.
Що це таке?
Так, цей сектор, ну це така вимога сьогодення. Дуже багато наших захисників повертається, вже демобілізується, всіх в них є якісь потреби, і треба дуже активно з ними співпрацювати, виявляти їхні потреби. От, для цього нам, напевно, буде потрібна людина. Але щоб взяти людину якусь, то нам потрібно створити сектор, ну, потрібно ж кудись взяти цю людину. То ми просимо надати дозвіл і створити такий сектор. І він буде займатися надання ветеранам війни, демобілізованим особам, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України послуг з підтримки переходу від військової служби до цивільного життя, Публічних електронних публічних послуг, соціальних, освітніх, реабілітаційних, психологічних та інших. А також буде займатися інформуванням цих сімей щодо можливостей, гра- прав, гарантій, пільг, а також надавати допомогу з питань оформлення документів для отримання таких послуг, визначення пріоритетів потреб зазначених категорій осіб та допомогу у пошуку найбільш оптимальних та ефективних інструментів їх реалізації. Ну, це так в загальному.
Ясно. Тобто, по логіки тут мають бути лікарі, психологи.
І він буде е, шукати швидше шляхи, щоб надати допомогу.
А, через...
Тобто він буде оперативно зв'язуватися, чи це буде...
Ясно, ясно. То це куратор такий, так, да?
Да, да. Бо часто люди звертаються, хтось до мене, хтось до голови, хтось в відділ соціальних послуг.
Це нормально, да. А місце є в нас тут?
Ну, у нас звільняється заступник.
А, о, нормально.
Ну, буде.
І там, там, до речі, може бути і не тільки, в тому кабінеті там дві-три людини можуть працювати, так? Якщо...
Ну, да,
Да.
Да, ну то нормально.
да, швидше за все. Там і колись працювало двоє, там у відділ
Тепер даже і краще.
Да, нормально.
соцзахисту було три людини. Да. Просимо підтримати і щоб заслухати на сесії.
Проект рішення про створення сектору з питань ветеранської політики Лука-Мелешківської сільської ради рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Так, за чотири. Всього.
Накриваю.
Нуль.
Прийняли.
Нуль.